На кого?
Олександр.
А на вас, а від кого?
На, на мене. Е, Ясенчук Олександр.
Анатолійович, так?
Да. Є? Ну, давайте. Олександр, що тут? Чудово. Там сто тридцять, давай я розплачу, вже не буду затримувати час.
А ви ж оплату вже провели тільки за доставку, да, мабуть?
Да, давай гроші. Так, так. Будем. Мабуть, бачиш.
Мгм.
Ну, що ти, Олександр, даруєш мені на день народження. Нарешті дочекалась від тебе подарунок такий. У людей чоловіки, як чоловіки, троянди дарують дружинам на ювілеї по шістдесят п'ять штук, а ти то мені дрон прямо.
Так, ось такий дрон прилетів до Березни.
Так. Але разом з тим я хочу сказати, що я бачу, що ти дуже переймаєшся і поважаєш Збройні Сили України і робиш усе, що можеш для того, щоб швидше наступила перемога. І звісно, що я тобі дуже дякую за це, бо для мене це найкращий подарунок. А троянди вже саме виростемо. Дякую тобі.
Ну і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Дякуємо вам.